Вітаю, друзі! Днями відбулися деякі події, про які нам варто би було з вами поговорити. Тому що вони, на мій погляд, мають велике значення як і для нас, українців, так і для подальшої внутрішньої політики держави. І так починаємо. Японія, яка дуже сильно стривожена загрозою можливої війни в Індо-Тихоокеанському регіоні, зараз сотнями скупає ракети типу «Томагавк» американського виробництва. Це говорить про те, що відносини між Китаєм і Америкою вийшли вже на вищий рівень, де Америка демонструє свою рішучість і небажання сходити з лідерських позицій. Поступово дипломатія переходить в воєнне протистояння. І якщо питання по Тайваню потрібно буде рішати військовим шляхом, Америка до цього готова, тому й залучає таких союзників, як Японія. Для нас це цілком позитивна новина, тому що Америка демонструє свою силу, непохитність і впевненість. А ми опинилися в друзях такого велетня, який впливає на політику всього світу. І це перший плюсик в нашу копілку. Подолана вето Угорщини, і тепер Євросоюз буквально на наступному тижні проголосує за виділення Україні тринадцять мільярдів євро по програмі економічної допомоги. Це історична подія. І говорить вона про те, що нарешті вже Європа, в першу чергу стара Європа, визначилася і обрала бік світла. Коливань тепер не буде. Європа разом з Британією і Америкою буде добивати путінський режим, допомагаючи при цьому нам, українцям. Столтенберг припустив, що НАТО при необхідності готово вступити в війну з Росією. Якщо прочитати між строк, то це означає, що НАТО не дозволить Росії навіть і думати про перемогу над Україною. НАТО фактично прямим текстом заявило, що воно не боїться блефів з боку Кремля. Викатуйте тактичні ядерні боєголовки, заряджайте їх в гаубиці, але ж вистрілити ніхто не встигне, тому що не буде кому. От саме про це і говорить Столтенберг. А ми з вами можемо тепер передохнути, тому що ця заява відіграє роль міцного стримуючого фактора для Путіна. Тепер ми підходимо до внутрішніх наших справ. Якщо не помиляюсь, вчора у Єрмака була телефонна розмова з Вашингтоном. Зазвичай після таких розмов Єрмак феєрично про це повідомляв суспільству через соцмережі. Але ж цей раз фейерверків не було. Замість цього в Твіттері Єрмак сиротливо опублікував якісь смайлики, над якими посміялися українці. Жодного слова про розмову з Вашингтоном не було. Що б це означало?
А справа в тому, що саме в цей день Сполучені Штати запровадили санкції проти голови окружного адміністративного суду Павла Вовка. І цей крок для Офісу президента виглядає як великий пендаль. Нагадаю, цей суд мав би, якщо б ми не відстояли Київ, повернути Януковича на посаду президента. Таким чином відкрити шлюзи для остаточного знищення України. Судді цього суду всі часи працювали на Росію і на корупцію. Як тільки Зеленський прийшов на посаду президента, він одразу ж пообіцяв ліквідувати цей суд. До речі, пообіцяв не нам, українцям, а пообіцяв американцям. Досі цей суд працює, а судді-зрадники катаються по Києву на золотих порше. Зеленський продемонстрував, що він взагалі не впливає на Офіс президента. Єрмак там почувається як султан в гаремі. Він робить все, що завгодно. Ну а раз так, тоді до справи підключається Вашингтон. І ця телефонна розмова виглядає як останнє попередження і Зеленському, і Офісу президента. А ще це меседж для всіх блатних і крутих в Україні, що Сполучені Штати все бачать, все контролюють і відповідати доведеться кожному. І це дуже добра новина для нас, тому що нам, українцям, важко подолати цю корупційну систему. А з допомогою такого друга, як Сполучені Штати, я впевнений, у нас все вийде. Тому я саме це мав на увазі, коли говорив про можливу зміну внутрішньої політики держави. Так, це відбудеться не завтра, але ж вже точно відбудеться. Єдине, що нам потрібно з вами зробити, це допомогти американцям. А допомогти ми можемо тільки ставши зрілим суспільством, яке знає, що воно хоче. Суспільство, яке здатне делегувати у владу моральних, чесних, патріотичних українців. Не картинки, не героїв, не комбатів, не майданівців, а фахівців, для яких справа держави і народу завжди стояла і стоїть на першому місці. Мене сьогодні в Фейсбуці в коменті запитали, що робити? Перше, друге, третє. Перше, ставайте відповідальними громадянами. Друге, приймайте участь в обговоренні проекту нового виборчого кодексу. Третє, зрозумійте, що нам потрібно міняти не владу, нам потрібно змінювати державу. А для цього нам потрібно завести у владу в двадцять третьому році, отуди, під купол Верховної Ради, тих, хто знає, вміє і може. Тому сканіруйте навколо себе пространство, вичленяйте з нього тих, хто може, вміє і знає, і тягніть їх у владу. От саме цим ми і допоможемо американцям, а вони допоможуть нам. На цьому у мене все, друзі. Радий нашій зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Я вас поважаю. До побачення.